Україні вперше дозволили використовувати західне озброєння проти Росії. F-16 від Бельгії та ще 80 літаків від США. Сучасні ППО Skynex у новому великому пакеті від Німеччини, а також нові ракети, які можуть летіти до 1000 кілометрів. Як партнери допомогли Україні протягом тижня, дивіться вже за мить. Німеччина передала черговий пакет військової допомоги, який включає зенітний комплекс «Skynex», 10 бойових машин «Marder», 3000 гранатометів «Метадор», боєприпаси для танків «Leopard 2» та багато чого іншого. Уряд Латвії затвердив передачу Збройним силам зенітних установок НБС, тактичних безпілотних систем спостереження та інших основних матеріально-технічних засобів. Також нагадаємо, що Латвія виділяє на військову підтримку України 0,25% ВВП. Але це ще не все. Країна досі продовжує підтримувати ЗСУ, та у Вінниці зустріли 7 пікапів, 2 вантажівки з гуманітарною допомогою, 9 мотоциклів, автобус і 23 дрони. Цю техніку розподілили до різних ділянок фронту. А тепер дуже радісна новина. Надійшов сигнал від новопризначеного МЗС Латвії, що Україна отримала від деяких партнерів західну зброю з дозволом бити по російській території. Голова МЗС Великобританії Кемерон підтвердив цю інформацію, зауваживши, що Україна має право наносити удари по території Росії британською зброєю. Тепер чекаємо нашої помсти за все те, що вони накоїли. США викупили у Казахстану 81 бойовий літак радянського парку. Серед цих літаків є славнозвісні Міг-31К, Су-24 та багато інших. Але є один ключовий фактор – вони не спроможні для бойових завдань. Тому аналітики припускають, що їх будуть використовувати як донорів для запчастин або ж як хибні цілі в Україні. Бельгія вирішила виділити 200 мільйонів євро на німецьку ініціативу щодо постачання систем ППО. Це оголосило Міністерство оборони Бельгії, яке також повідомило про намір прискорити поставки літаків F-16 до України, якщо це буде можливо до кінця 2024 року. А у повітряних силах України повідомили, що працюють над безпечним розміщенням літаків F-16 в країні, включаючи можливе використання підземних сховищ і бункерів для захисту цієї техніки. Австралія готує для України пакет допомоги на суму 100 мільйонів доларів. Половину цієї суми спрямують на закупівлю великої партії ППО, а решту коштів використають на придбання безпілотників та інших військових потреб. Парламент Ісландії затвердив довгострокову політику підтримки України на період з 2024 по 2028 роки. Прес-служба військово-морських сил України повідомила про те, що ми вже отримали 2 катери від Естонії.
Катерам проекту «Патруль» були присвоєні імена Ірпінь і Рені. Канада продовжує свою активну підтримку України, допомагаючи забезпечити артилерійські боєприпаси та постачаючи нову військову техніку. Додаткові 13 мільйонів доларів країна вже внесла до чеської ініціативи. Загальний внесок – 53 мільйони. Крім того, Україна отримає 10 БМП, які надійдуть цього літа, а також 10 багатоцільових човнів, що доставлять в Україну в липні. Під час слухань у Комітеті з питань Збройних сил Палати представників конгресмен Вілсон висловив думку, що Сполучені Штати мають надати Україні крилаті ракети АГМ-158 повітряного базування для літаків F-16. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал КиївВлади, аби не пропускати важливі новини. До зустрічі наступного тижня.